Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Ось минув тиждень, як ми зустрічалися з пані Людмилою Хомутовською. І е, хотілося б зробити невеличкий прогноз по областях України на ситуацію на наступний тиждень. Що на нас чекає? Зараз дуже важкий період, кажуть астрологи, що зараз починається кармічний момент в Україні. Е, так, ми його вже проживали в березні місяці. Зокрема, про це наголошувала Альбіна Пономаренко. Е, хотілося б дізнатися, як ви вважаєте, Людмила Степанівна, зараз, от ми цей тиждень будемо переживати, він буде чимось схожий от за вашими попередніми розкладами на березень місяць?
Я говорила це ще місяць назад, що в нас жовтень відіграє повністю себе як березень.
Угу.
Як перші місяці війни, і він буде тяжким, і я б сказала, надтяжким для України.
Е, Людмила Степанівна, давайте ми зробимо розклад по областях, бо ми бачимо, що е, нас періодично атакують раз в два дні, масивні обстріли. Чи взагалі по Україні будуть ще масивні обстріли, такі, як ми вже переживали?
Будуть, тому що є там якийсь план, не знаю, щось вони розробили для того, щоб влучити куди, туди, куди не влучили, і ми самі розуміємо, куди вони могли не влучити, так що е, будуть ще обстріли, хоча хороша новина, що все-таки у нас активізувався захист, і це не буде так е, боляче.
Е, чи будемо ми отримувати військову допомогу від партнерів цього тижня?
Ми якось її, знаєте, взагалі в схемі, в схемі отримуємо кожного тижня щось нове підходить. Так що ми, ми зараз там щось чекаємо, ну, знаєте, як щось звичне.
Угу. Е, давайте подивимося, е, що чекає на Луцьк і Волинь.
Що Волинь, що Луцьк у нас ідуть по жезлам, а жезли це в нас взагалі ракети. Так що там чекаємо активності.
Рівне, Рівненська область.
Те саме по Рівну і Рівненському обла-, і Рівненській області. Рівне трошечки краще, Рівненська область трошечки гірше.
Житомир і Житомирська область.
Нема в мене хороших новин ні для Житомира, ні для Житомирської області.
Обстріли будуть?
Будуть обстріли, і чомусь вони активуються більше в Житомирській області.
Це будуть об'єкти цивільної інфраструктури чи військові об'єкти?
Ні, більше всього, що, що вони будуть саме цивільна інфраструктура. В нас взагалі піднімається тема, якщо в нас світло піднімалось, то в нас якби світло продовжується, а ще в нас піднімається тема повітря. Повітря в нас говорить за засоби зв'язку, за інформацію, так що все, що ми там бачимо, воно якби активується на цьому тижні.
Тобто по телефонних мережах будуть бити?
І телефонні мережі, і навіть не здивуюся, якщо це будуть наші вишки.
Е, Чернігів, Чернігівська область.
Чернігівська область, взагалі якісь, знаєте, масовані атаки, і Чернігів трошки краще, але теж боляче.
Сумська область.
Сумська область теж у нас активна, максимально під обстріли, і там якісь далі будуть старатися порушити все, що не, не порушили, тому що тут піднімається тема, що навіть будуть удари туди, куди вони не довдарили, не дорозрушили.
Е, Полтавська область.
Полтава трошки краще, Полтавська область активність, але по, по Полтавській області нам обіцяють більш спрацювань, так що там більше якийсь захист, наскільки я розумію.
Угу. Е, Черкаська область.
Те саме в Черкаській області, що всіх, всіх кому, кого ми озвучили, але теж у нас захист, піднімається тема захисту. Я так розумію, що там, зміц, там уже зміцнили і будуть більше, знаєте, якби більше відслідковувати, більше збивати.
Тобто зміцнювати будуть. Е,
Так що напруга буде, але все-таки, знаєте, якісь, ми все-таки будемо задоволені, що скільки збили.
е, давайте зразу подивимося гідроспоруди у Черкаській області. Чи під надійним захистом вони?
Я не думаю, що їх зачіплять. По мені вони будуть стояти.
Це добре. Е, Вінницька область.
Ну, тут Вінниця і Вінницька область, вони теж активні, але теж нам обіцяють якісь все-таки велику кількість перехватів.
Угу. Е, Хмельницька область.
Хмельницька область максимальна напруга. Чи будуть попадання, будуть, чи там якось піднімається ще й військова структура.
Угу. Е, Львівська область.
Поки не залишають Львівську область, будуть, там будуть прильоти, але теж у нас там якийсь хороший захист. Я б навіть сказала, дуже хороший.
Е, Тернопільська область.
Тернопільська область активна. Будуть прильоти, і люди будуть в розпачі, так що такі тяжкуватий тиждень.
Тобто не буде знову світла, знову їх будуть гасити.
Знову будуть гасити, тому що люди, якби, знаєте, засмучені, не будуть розуміти, що їм робити.
Івано-Франківська область.
Івано-Франківська в нас теж активна, але в нас теж говорять, що тут якийсь доволі хороший захист. Хоча попадання будуть, але це, знаєте, на кшталт того, як було по Києву, згадуємо, так, що все-таки це один-два, а не всі сто.
Угу. Е, Чернівецька область.
Чернівецька, на жаль, туди теж будуть дольоти.
Навіть до Чернівецької області?
Навіть до Чернівецької області нам взагалі на її дають страшний суд, а, а це нам страшний суд дають от, оті дні, коли там валили по Києву, то вони були під страшним судом.
Ага. А що ж шукають в Чернівецькій області? Що там під загрозою?
А те, що у всіх, у нас тут і світло, і інформація.
Угу.
Тут покласти Україну конкретно по цьому.
Ужгород. Ужгород. Чи ризикнуть вони наблизитися так впритул до румунського кордону?
Ужгород буде активний. Я навіть скажу, що там так само будуть ревти сирени, і будуть там літати, там щось знімуть.
Тобто знімуть, зіб'ють?
Зіб'ють, так, але він активний, тому що в нас людям страшно, людям буде страшно.
Угу. Е, Одеська область.
Одеська область активна і Одеса активна. Там, там звісно, дуже хороша, хороша охорона. Але сказати, що їх залишать спокою, поки я не можу.
Е, Кропивницький і область.
Взагалі якось активується у нас Кіровоградська область, а, і Кропивницький в тому числі, тому що якось там буде і не раз, і не два.
Е, гідроспоруди в Кіровоградській області будуть цілі?
Я думаю, що вони будуть цілі, хоча туди будуть цілитись. Нам все-таки тут говорять, що там якийсь захист стоїть, його зіб'ють.
Угу. Е, Дніпропетровська область і Дніпро.
На жаль, там все так, як і було. Нічого хорошого.
Буде руйнування жилих будинків?
Там більше про інфраструктуру, хоча, тому що на першому місці все, що, знаєте, собою символі-, символізує владу чи державні установи. Це на першому місці. Там, якщо будуть будинки, то це про те, що вони випадково туди потрапили, тому що все-таки зараз головна, головне завдання – це е, приміщення влади і приміщення максимально важливі для інфраструктури.
Е, Запоріжжя.
Теж нічого не зміниться, що, що було й до цього. У нас там...
Тобто Запоріжжя будуть обстрілювати, а в військовому плані чи вдасться нашим воїнам стримати навалу, чи зможемо ми звільнити якісь села, якусь територію?
У нас Запоріжжя взагалі активізується е, саме по собі по військових діям. Я не бачу поки перемог таких, знаєте, значущих, але все-таки там у нас вис-, е, е, ви, вибудовується якийсь захист, і військовий захист в тому, в тому числі. Так що ми чекаємо звідти хороших новин, хоча це зараз поки е, вибудування, тобто сама от, е, тенденція міняється.
Угу. Е, хочу зразу спитати за Енергоатом і Енергодар.
Ну, якщо диві-, дивитися взагалом Україну і Енергодар, то можна сказати, що там навіть трохи спокійніше, так? По Енергоатому ми будемо чути знову велику інформацію, що вже завтра, післязавтра вони обов'язково там щось зроблять, зірвуть, хоча там не буде якихось таких дій, їх не буде.
Угу. Е, Харків, Харківська область.
Теж нічого не, не, не міняється ні в Харкові, ні в Харківській області. Активність тут є. Тут іще, знаєте, погана частина того, що там є якісь трошки дольоти з наземними видами зброї.
Угу. Тобто буде артилерія, артилерійські обстріли.
Артилерія, так.
Е, Донецьк, Донецька область. Чи буде активізація бойових дій?
Донецька область, там взагалі активізація, вона є. Е, навіть обіцяють якісь нам хороші новини по двійки кубків, хоча вони даються неймовірною ціною. Е, це доволі тяжко дається, але все рівно, знаєте, важко, але починаємо рухатись.
Е, окуповані території. Що чекає окуповані території Донецької області?
Поки там таких кардинальних змін я не бачу. Чи будуть обстріли? Будуть, чи люди страдати будуть? Будуть. Але якщо взагалі, ми ж там розуміємо, що в нас лінія фронту, то сказати, що якось там тихо, знаєте, язик не повертається. Так що там такі постійні Армагеддон.
Угу. Е, Луганська область.
У Луганській області теж чекаємо якісь хороші новини.
Угу.
Теж чекаємо хороші новини, теж у нас іде активізація, і взагалі в нас тут якось сили, чи сили додаються, чи зброя додається, але якось зараз ми будемо мати хороші новини звідти.
Е, Херсон. Давайте подивимося на Херсон і подивимося правобережну Херсонську область і лівобережну Херсонську область. Давайте почнемо з Херсону.
Максимальна активність по Херсону. Нам тут, крім того, що велика кількість хороших новин іде як інформація, то ще і активація. Взагалі не здивуюся, як зайдуть в Херсон чи щось таке, тому що тут якісь хороші новини пере, е, перемішані з активністю. Так що там по Херсону чекаємо. Якщо беремо лівобережна і правобережна, Я не бачу тут, я знаю, що ви, ви чекаєте від мене, що там буде із дамбами. Я не бачу, що їх порушать, хоча дуже складна ситуація загалом. Що справа, що шантаж буде, будуть, не, не здивую, що навіть тут нам по правобережній обіцяють, е, знаєте, щось максимально тяжке, болюче, е, може навіть якісь там, знаєте, диверсії можуть робити.
Тобто буде шантаж?
Але тут немає того, що говорить про те, ну, була б там якась башня, не знаю, страшний суд, щось якби було з, з Каховським водохранилищем.
Угу.
Тут цього немає.
А що чекає на людей правобережної і лівобережної Херсонщини?
Ну, людей будуть рухати. Тут е, конкретно людей будуть вивозити, рухати, заставляти, щоб вони виїжджали. Зараз там доволі багато руху, що з однієї сторони, що з іншої.
Е, діти, які вкрадені, вивезені е, з Херсонщини, вони повернуться в Україну? Ми зможемо їх повернути?
Я, наскільки розумію, потім згодом так їх повернуть. Але це знову ж людям, які цим займаються, це, знаєте, клопіт і дуже велика робота.
Дякую. Переходимо до Миколаївської області. Миколаїв, Миколаївщина.
Теж тут таких особливих е, хороших новин нема, чи є, чи долітає, долітає. А, але все-таки, якщо зрівнювати те, що ми бачили на попередніх тижнях, все рівно там якісь трошечки стає, стається тихіше, не дивлячись на це останнє.
Чи, чи буде покращено захист на Миколаївщині?
Тут, тут працюють з захистом, і якось все рівно тут змінюється до якоїсь, люди можуть трошечки спокійніше їм. Хоча я не говорю, що там зовсім не буде прильотів, вони будуть. Але все ж таки нам показують, що якесь покращення є.
Е, Крим, окупований Крим. Яка ситуація буде там?
А там, знаєте, з, е, стабільна ситуація, нічого не змінюється, військові інфраструктури активні, чи будуть прильоти, будуть. Там взагалі нам обіцяють знов щось таке по сонцю надважливе. Е, так що, в принципі, там тако кардинально нічого я не бачу.
Тобто пообіцяють по сонцю надважливе.
Ну, я так розумію, що там попадання якесь надважливе, е, які, куди зробить українська сторона, якась, якась інфраструктура, наприклад, згадуємо, да, що як було з аеропортом, де, де там і літаків познімали, там було теж по сонцю.
Угу.
І теж, і тут таке попадання надважливе, наджирніше, я б сказала. Так що там теж чекаємо щось таке, перемогу України і, і на тому фронті теж.
Е, говорячи про Херсон, подивіться, будь ласка, чи вдасться нам налагодити зв'язок з Херсонською областю в плані е, інтернету, е, телефонних мереж, супутникових мереж?
Вдасться, але це не зразу. Тут е, в нас е, два-три тижні як, як мінімум, от, з ним уже працюють, але це там навіть якщо воно буде, то воно спочатку буде з перебоями. Ну, наприклад, там півдня є, півдня немає.
Угу.
Але там над цим будуть працювати, його налагодять.
Е, ну і залишилася в нас Київщина, Київ, Київська область, незважаючи на П В О, е, гарне все ж таки прильоти є.
Вони, вони так і залишаються, тому що тут, я, я ж кажу, така, така в нас ще ці тижні, вони такі червоні, вони протримаються. Хороша новина, що все-таки не все долітає.
Угу. Е, сьогодні ранком перші новини у всіх телеграм-каналах були стосовно мобілізації, масової мобілізації. Е, що, можливо, будуть приходити повістки е, максимально. Ми знаємо, в деяких регіонах вже масова мобілізація пішла. Чи е, буде успішною мобілізація в Україні?
Буде масова мобілізація, вона буде успішною, скажу, більше вже працюють.
Угу. Е, зараз на кордоні України і Румунії знаходяться війська Америки і на кордоні Білорусі і Польщі війська НАТО. Хочу вас спитати, чи будуть ці військові воювати на території України?
Зараз поки команди такої немає, тут вона закінчується, що поки команда стоп, але те, що вони готові, це сто відсотків.
Угу. Е, вчора Шойгу обдзвонив дуже багатьох е, міністрів оборони різних країн світу і е, зауважував, що ескалація конфлікту е, буде, тому що Україна хоче застосувати грязну бомбу. Е, чому це Шойгу зробив?
Ну, і як завжди, да, е, хоче застосувати Україна, застос-, е, а планує застосувати Росія. Так що тут нічого нового немає.
Тобто це була погроза європейському світу?
Там була погроза, і там знову у нас тема перемовин. От вона нікуди не виходить, е, і вони говорять, вони якби рухають всіх до того, щоб вели Україну на перемовини.
Угу. Е, Хочу спитати, чи готові країни-партнери до відкритого конфлікту з Російською Федерацією?
Я не бачу такої готовності, що всі вже там завтра побігли на це. Чи є підготовка, є війська, є військова техніка, але вони будуть очікувати до останнього. Там є якісь, коли вони можуть вступати, і це повинно статися. Просто завтра точно не зайдуть, якщо не буде певних передумов.
Цього тижня чи є загроза заходу військових з території Білорусі на територію України?
Ні, тут немає. Тут і немає неготовності, і тут взагалі навіть по планам цього так, так швидко немає. Це якщо буде, це буде е, саме мало за місяців два.
Чи є загроза блокади України протягом цього тижня, наступного тижня, енергетичної, економічної?
Я не бачу України економічної блокади, тому що там, в принципі, нас тримають, а ще й добре тримають. А от в плані енергетичної будуть над цим працювати, там якісь поставлені плани, щоб максимум було порушень.
Угу.
Е, Російська Федерація, чи будуть в них продовжуватися е, падіння літаків, і е, чи зрозуміють от протягом цих двох тижнів е, росіяни, що їх підманули?
Ні, е, ні, не, не зрозуміють, хоч, хоча, е, знаєте, літакопад у нас продовжиться.
Тобто,
Е, так що воно буде, а от е, ну, ніхто не зрозуміє, вони не готові.
угу. Е, чи очікується евакуація Курської е, та Білгородської області, евакуація людей звідти?
Я думаю, що там будуть якісь певні міри зроблені, вони вже навіть і готуються, так що я думаю, що так.
Е, чи є варіанти того, що саме з Білгородської області та з Курської області на нас знову піде вороже військо?
Можуть піти.
Угу.
Можуть піти.
Е, ну і е, запитувати за Кримський міст, чи введуть його в експлуатацію?
Е, ви маєте на увазі який час? Тому що взагалі колись...
Протягом цих двох тижнів.
Ні, його не ведуть. Він же дуже сильно поломаний. Ні, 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 там потрібно більше часу.
А, дякую. В принципі, розклад такий в цілому дуже важкий. Е, що допоможе українцям пережити ось цей тиждень? Яку би ви дали пораду? Яка карта е, може описати, що допоможе українцям не збожеволіти і достойно, гідно пережити цей тиждень?
Шість кубків. Шість кубків, це, знаєте, це коли ми повертаємось на рівень наших предків, на, на рівень наших попередніх поколінь і беремо не, не тільки в них силу, але ми в них беремо досвід. Наприклад, так, зараз дуже велика кількість, хтось почав облаштовувати грубки, хтось почав їхати до села і, і таким чином робити собі якісь невеличкі е, запас продуктів. Так що тут опираємось на досвід предків, і тоді у нас це піде, буде рухатись.
Зараз наближається таке свято, як Самайн. Це день, коли поминають всіх предків. В нашій слов'янській культурі так само це були такі дуже сакральні дні. Яку дасте пораду українцям Як треба в ці, в цей час себе поводити, щоб отримати зв'язок і максимальну підтримку своїх предків?
Це називалось колись діди. І саме восени в цю пору ходили чи на кладовище, чи накривали столи, для, повечеряла родина і залишалося, що залишалося. Там не було, раніше ніхто не готував сто-п'ятсот блюд для того, щоб це зробити, а що ми їмо, те ми і віддаємо. І робилася молитва, за... світилася свічка і запрошували предків на оцей сакральний стіл. Свічка сама мала загаситися, і вважалося, що приходили предки, а та їжа, яка залишилась, вона викидалася худобі з тим, з ким живуть люди. Так що це такий був ритуал, так що звертайтесь, хто не знає молитв, просто своїми словами звертайтесь, тому що розуміємо, що наша головна молитва – це наше серце і наша душа, звідки йдуть слова. Так що тут не треба боятися, що я щось зроблю не так, якщо це йде від серця, все буде так.
Пані Людмила, я вам дуже вдячна, і я сподіваюся, що наступного місяця, коли ми з вами побачимося, вже ситуація буде трошки легшою для України. А як от вам особисто по відчуттям, листопад місяць, він буде більш спокійніший, ніж жовтень?
Сказати, що він буде зовсім спокійний, я не можу, але все-таки напруга буде, але до кінця місяця вона трошечки зменшиться.
Дякую вам, Людмила Степанівна, шановні наші глядачі. Сьогодні в нас в гостях Людмила Степанівна Хомутовська. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал Людмили Степанівни, тому що в неї на каналі дуже багато гарних, цікавих оглядів. І ми прощаємося з вами до нових зустрічей. Ставте свої запитання в коментарях, залюбки на них відповімо. До побачення!